Кожній людині необхідно визначитися з двома речами – релігією та політикою. Люди з початку світу обирають релігію, комфортну для себе, але це не врятує. Врятує Слово Боже.
Хто оселився в затінку Всевишнього, той в тіні Всемогутнього знайшов свій захист.
Перший згрішив диявол, він заснував свою релігію. Заманив частину ангелів та став сатаною. Бог скинув його на землю та сказав людям виганяти сатану.
Звертайся до Господа, в якого вірю.
Однак Адам з Євою прийняли його пропозиції і почали харчуватися з дерева знання, з дерева смерті.
Ти прихисток, моя фортеця. Бог захистить тебе від пастки і порятує з небезпек, розкриє крила над тобою, щоб прихисток єдиний ти знайшов.
Став Бог не потрібен, і люди почали голосувати за диявола. І сатана захватив владу в свої лапи. Коли запитують, чому Бог допускає зло? Ні, Бог не допускає зло, а виганяє.
Тебе оточить огорожею, чиє ім'я надійність.
Запускає якраз таки людина. Господь віддав людям владу на землі, а вони віддали її дияволу, і світ поринув в катастрофи.
Нічого не бійся вночі, і не остерігайся вражих стріл удень. Не бійся ні біди вночі, ані смертельної хвороби ясним днем.
Планета тепер не належить людям, вони віддали владу сатані. Але ще буде повернення влади до Бога, буде правління Христа і влада святих на землі.
До ніг твоїх він кине тисячі, десятки тисяч від твого меча поляжуть, не заподіявши тобі нічого злого.
Але сьогодні потрібно розуміти, чию політику ми приймаємо. Розуміти – це значить не бути обманутим антихристом.
Так, ти побачиш це усе на власні очі, побачиш кривдників, які свавіль дістали.
Бог дав нам Біблію, і в ній є різні сценарії, які були в історії протягом тисячоліття. Біблія нам показує, люди, які зв'язані з Вавилонською блудницею, з'єднані з цим світом, люблять багатство та розпусту, а люди Божі проповідують Христа, віру святих, волю Господа.
Я Господа Всевишнього зробив своїм притулком, тож лихо вже не нападе на тебе, і моровиця не ввійде у твій намет.
Воля Божа, щоб всі люди стали дітьми Божими.
Він ангелам звелить оберігати тебе, хоч де б ти був,
І сьогодні ми маємо вільний доступ до Слова Божого, і ми можемо бачити цю істину, тому що істина, вона показує світло.
і руки їхні враз тебе підхоплять, щоб ти спіткнутися не встиг об камінь.
Ісус Христос має ключі влади, сатана відступив і дав ключі перемоги.
Ходити зможеш по отруйних гадах, приборкати зможеш навіть лева, бо каже Бог, мене він любить, тож я його врятую.
Що ж нам потрібно, щоб також перемагати? Перше – це хліб насущний кожного дня, духовні откровення. Друге – виконувати волю Божу. І третє – служити Богу двадцять чотири на сім. Того, що судити цей світ буде Ісус та діти Божі, які були прикладом та світлом.
Я піднесу його, бо моє ім'я він знає.
Якщо ви хочете вивчати Біблію разом, напишіть мені.
Покличе він мене, я відгукнуся, коли біда прийде.
Хай вас Бог благословить.